Пам'ятаєте?
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
Сьогодні ця дама запропонувала підвищити податки українцям, які заробляють більше 20 тисяч гривень, а також до переліку розкоші, на яку також треба збільшити податки, включила нові айфони. Тобто багаті, на її думку, українці, які заробляють більше 20 тисяч, будуть платити 3% податків замість 1,5 на військові збори. А водночас депутатам вона запропонувала платити 5%. 5% – це 16 тисяч від 300 тисяч гривень, які вони заробляють офіційно. А від 20 тисяч 3,5 – це 600 гривень. Напевно, вона навчилась цьому у Данила Гетьманцева, який, ну, вочевидь, ставить собі за мету повністю знищити і довести до ручки нашу економіку. Депутати, такі як вона, і взагалі всі слуги народу, і не тільки вони, які пляшуть під олігархів, Єрмака, Татарова і всю нечисть, яка сьогодні є в країні, взяли собі за стратегію розвитку деградацію України не лише у суспільно-політичному плані, а й у економічному, знищивши повністю будь-який середній клас.